Я взяла того листа і відправила його. Ну, звичайно, я була от під таким враженням, коли їхала на почту, я не могла не поділитися це з людьми.
І я пообіцяла йому сьогодні його відправити. Ось у мене в руках клаптик оцього паперу, де є написана адреса, де він запам'ятав адресу і пише.
Багато коментів, які там вже писалися, що зараз листи, це вже типа минулий вік, що треба було б до голови ОТГ зв'язатися.
Вони вже зв'язалися один з одним, навіть ще лист не встиг вийти з Вінниці.
Головне в душі це те, що я зробила для людини те, що я пообіцяла їй зробити. І щоб як швидше мама, вона узнала, вона, ви знаєте, одна справа, коли це телефонний дзвінок, друга справа, коли приходить лист, де сином написано. Ти бачиш той почерк. Він може там висловити, людина, коли пише листа, вона висловлює зовсім інші думки, формує, ніж тоді, коли вона вербально це говорить. І я думаю, що це було важливо для нього. Тому я оцей поступок зробила в першу чергу для Дмитра і для його мами. Ось.